Вітаю, панове з Франкослави, алкаші невдахи. Сьогодні цікавий матч. Лор'ян на чолі з людиною-космополітом, володарем однієї рожевої трьох синіх майок Сержем проти представником ізраїльської воєнщини Пінгвіна на чолі з Атлетіко. Протистояння Давида і Голіафа. Не відкладаючи на гучні передматчеві заяви, розпочинаємо. О, яка цікава тренування. Цікаве ж? Ні. Отже, якщо зробити поправку на, вірніше, якщо закрити очі на те, що Лор'ян із Бретані, то сьогодні у нас франко-іспанський поєдинок, багато історичних паралелей. Так би мовити, можна навіть назвати бурбонське дербі. Перед матчем Сергій в промові до своєї команди заявив: двадцять століть величі дивляться на вас в цьому чаті. Про цей матч напишуть вісімнадцять тисяч знаків. Давайте зробимо це разом. Це я вже від себе додав разом. Він відмовився від будь-яких передматчевих коментарів, можливо, у зв'язку з тим, що підготовку Атлетік вів на таємній військовій базі Моссаду. Склади команд на екрані. Що ж, побачимо, чи сьогодні ми станемо свідком біблійної історії перемоги Давида над Голіафом, чи жорстока реальність буде мати бретонську рибку у всі щілини. Матч присвячений пам'яті в'язня совісті, клімат-контроль стерпця Упса. Поверніть Упса в його, в його ж чат окаянні.
Отже, починаємо. М'яч Лор'яна. Лемуан. Деплейс. Атака Атлетіка. Хуафран. Хуафран по флангу. Хуафран. Парті. Обігрується з Хуафраном і невдало. Контратака одразу йде. Делаплейс. Ні, не вдається пройти. Ой, цього разу спонсором мого поламаного язика буде Лор'ян. Ух ти, Дієго Коста! Небезпечно виходив сам на сам, але перший на м'ячі воротар. Запускають на фланг. Ні-ні-ні, на місці Ян Облак. Ян Облак на місці. Ух, п'яточкою красиво, так? Сауль. А, вдала гра. Аут. Аут. Намагається Лор'ян, намагається. Ух ти, небезпечно. Це був прострільна передача. І Грізман, Антуан Грізман. Назріває два один вихід. Антуан Грізман, удар на місці Мельє. Буде удар від воріт. Схоже, Серж своїм, своїй команді дуже доходчиво пояснив, звідки буде готуватись напад з Мадриду. Чотири позиції він навіть на картах показував. Ух, від кого? Від кого вийшов м'яч? Здається, від, від мадридця. Лемуан. Лемуан намагався щось. Щось намагався і на тому дякуємо, але м'яч Сауля. Коке. Партії Грізман, Хуафран. Хуафран. Великий простір. Хуафран, прострільна передача невдала. Аут. Дуже близько аут. Спина Сержа. А це спина. А от в Андрія чи в директора. О, це спина. Коке. Коке навіс. Гол! Ось так просто і елегантно.
Кремезний гол. Кремезний гол у виконанні Лемара. Дивимося повтор. Оп. Красиво. Подивіться, хоч зараз на постер. Джим, скрінь, вирізуй, клей. Томас Лемар. Гол. Франко, славний початок. двадцята хвилина. двадцять четверта, вибачте. Сауль. Грізман. Коке. Сауль. Дуже гарно поставлена гра в пас. Коке. Коке. Втрачає Коке. Аут. Варша. Віса в офсайді. Так, в офсайді. Хуафран. Коке. Партії. Коке. Партії. Боже, яка ігра іконічна. Їх не встигає завершиться ця атака. Не встигає завершитись ця, як триває друга. Небезпечно Кабо. Кабо м, програє в єдиноборстві. Грізман. Ваджа. Віса. Деляпляс. Деляпляс. Дальній удар. Небезпечно. Подивіться. Ех, трішки б точніше. <clears throat> Не падають духом бретонці. Намагаються зрівняти рахунок. Деляпляс. Віса, Віса. Кабо. Ух ти! Одразу другий небезпечний момент.
Дивіться. А рибка виявилась піранією. Не поспішає Ян Облак. Помалу підходить, ставить м'яч, п'є каву. І туди. Сауль не, не вдається йому зберегти м'яч. Сад. Кабо. Контратака партії. Сауль, Хіменес. Сауль, Годін. Партії. Ух, я навіть не встигаю настільки. Завершення, звичайно, рятує. Погане завершення рятує французів. Партії. Коке. Партії. Грізман. Грізман на Лемара. Лемар, Дієго Коста встигає, встигає, вигризає м'яч Дієго. Пол, пол. Швидкий розіграш. Ваджа. Деляпляс. Лемуан, Кабо. Віса. Дієго Коста. Лемар там спішив Філіп Луїс забігання робить, але Кабо. Кабо на Лемуана. Лемуан. Штрафну. Захист. Захист відпрацьовує. І кінець, не загледілися кінець першого тайму. Що ж, поки що рахунок один нуль. Томас Лемар відзначився. Філігранна гра в пас з браком, звісно, завершення від Атлетіка, інакше б голів було більше, але Лор'ян чудово в кінці першого тайму почав огризатися. Що ж, перед вами статистика. Починаємо другий тайм. Фаджа на Кабо. Ні, не, не, немає потужності. Кабо, Філіппе, Феліпе Луїс по флангу. Ух, який не, не точний, не туди. Клод Моріс, Клод Моріс з Хуанфраном. Торкнувся в поєдинку. Аут. Аут. Будуть кидати. Лор'ян буде вкидувати.
Лафран. Парті. Коке. Парті. Да, сектор газу мені в країну. Ух, Лемуан, один в один. Лемуан, удар. Ех. Гдинська арка мені в чемпіонат. Заміна. Лавін, я, я так буду називати, не знаю, чи правильно. Замість Клод Моріса такий шанс змарнували. Сауль. Ну, так собі облак дій. Пер, перепрошую, Мельє. Заміна. Замість Свіси вийде Хамель. А Родрі замість Парті. І атака матрасників. Небезпечно. Грізман ви... Йо, що вони творять? Запутують. І в дальній удар. Ні. Можливо, треба було пас дати. Контратака. Лемуан. Хамель. Чи Амель. Я буду казати Хамель. Обсерете мене потім, якщо що. Коке. Грізман. Грізман, удар. Не сильний. Не сильний удар. Коста. Коста, Дієго Коста. Трьох окупували Косту. Да, не вистачає людей в нападі для Лор'яна. Мусять відбиватися. Відходити назад. Хамель. Коста. Коке. Коке, Грізман. І є. Просто познущався Антуан Грізман. Вимахується. Звичайно, дивіться, повтор. Ех, спокійно, спокійно пройшов захист, немов білорусько-польський кордон. А понтів, як в хлопця з Запоріжжя.
Ну, як співав один гурт, надія, звісно, є. Але, але, Амель, а він біля пляс. Амель в штрафній, дальній удар, для годиться. Аджа. Лемуан. Сили, сили вже не ті. Гравці, Ваджа! Незграбний удар. Плюс за волю до перемоги. Освіжається. Замість Дієго Коста вийде. Я не впізнаю вас в гримі. Ха! Не впізнаю. Багатим буде наш старий знайомий Нікола Калініч. Миколка. Лавін. Хуафран. Грізман. Коке. Хуафран, Коке. Обігрується Хуафран. Ух, як нависає над ним опонент. Калініч. Калініч в кращих традиціях У П Л запорює свій момент. І знову заміна. Замість Хуафрана вийде Ернандес. Схоже, схоже, стоїть питання, чи буде розгром, чи ні. Калініч. На Лемара. Лемар захисника пробив, поспішив. Скидка головою Облаку вийшла. І Калініч, Калініч, Калініч в штрафній. Удар. Ах. Дивіться, яка закалка У П Л. Маркус Перейра виходить на заміну в Лор'яні, але, схоже, це нічого вже не значить. Дуже так, штрафний, так, штрафний. І кутовий чи від воріт.
Повторним ударом Миколки. Кутовий. Кутовий. Ну, шанси великі при кутовому забить. Лемуан подає в штрафну. Ні. Захист Атлетіка працює як залізний купол. Калініч. Калініч. Бігають останні хвилини. Нікола Калініч. Штрафний навіс. Удар головою. Мельє рятує від ганьби. Але ще, здається, буде кутовий. Останній, схоже, кутовий. Останні будуть дії в цьому матчі. Непогано все-таки відіграв Мельє при будь-яких розкладах, зважаючи ще на рівень команд. Коке. Подача чи розіграш. Подача. Ні. Не вдається забити третій. І, схоже, скоро буде фінальний свисток. Так. Матч завершено. Серж вилітає на чолі з Лор'яном з розіграшу кубка. Далі проходить Пінгвін. Світовий сіонізм переміг. Атлетіку вдалося рибку з'їсти і на виліт не сісти. Що ж, на цьому прощаємося. До нових матчів.